Зима вже на порозі. Відтак пора допомогти тим, хто не має власного дому, тепла й турботи. У притулку «Дім Сірка» наразі збирають матеріальну допомогу хвостикам, які потребують підтримки. Для безпечного перезимування потрібні теплі речі, які поглинають вологу, дрова для обігріву, їжа та ліки.
Одяг теплий і просто такий одяг, який поглинає вологу, нам завжди потрібний, тому що у нас є дві кімнати, в яких знаходяться або цуценята, або тваринки, які ми постійно міняємо підстилки. Це на один день, це розхідняк одного дня. Багато людей і привозять сюди, і привозять в інші точки, де можна в місті нам передати, і ми звідти забираємо. Це не єдине утеплення, бо це утеплення тільки кімнат, де знаходяться тварини. Саме головне утеплення нас чекає попереду. Це нам треба закупити сіно на зиму, утепляти буде, нам треба закупити тирсу.
«Дім Сірка» – найбільший притулок на заході України. Наразі тут перебувають понад 4 сотні собак різного віку. Допомогти усім тваринам складно, адже тепле приміщення та територія замалі.
Багато тварин, які дійсно цю зиму можуть в вольєрах не пережити, в них є проблеми з суглобами, і мороз одразу б'є по лапам заднім, і тварини падають. Тому такі тварини знов-таки треба переміщати в тепле приміщення, і там вони перезимують зиму. Тобто мені треба на зиму міняти молодих тварин, ставити вольєри, а старих забирати на теплі умови.
Серед тварин, які потребують допомоги, також собаки, яких раніше разом зі своїми колегами врятувала Тетяна Зіник. Це їхня друга зустріч. Цього разу вона теж передала теплі речі.
Це неймовірні враження, тому що дійсно вежа причетна до їх порятунку. Ми тоді їх забрали дуже малесенькими, намагалися їх погодувати, годували, утеплювали як могли. І зараз побачите, як вони такі красунчики повиростали. Ну, якесь до них таке більш тепліше, рідніше ставлення, ніж до собак, яких ми не знаємо. От вони якісь такі наші. До речі, їх називають вежиками тут. І от вони такі два вежика, такі чемні, гарні, красиві.
Кожен може стати частиною цієї доброї справи. Якщо хочете врятувати тварину та мати вірного чотирилапого друга, можете завітати в Дім Сірка. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.